Сьогодні у програмі. В Україні вже в п'ятнадцяте відзначили День автомобіліста та дорожника. Найкращих представників професії запросили до Міністерства інфраструктури на урочисті заходи з цього приводу. Всеукраїнська асоціація автоперевізників відправила понад п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги мешканцям Донбасу. Допомагали хто чим міг – медикаменти, харчі, олія, одяг. У столиці пройшов черговий транспортний експозиційний тандем. сімнадцята міжнародна спеціалізована виставка «Трансукраїна» та десятий міжнародний салон вантажних та комерційних автомобілів «Тір». Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». В останню неділю жовтня в Україні традиційно вже від кінця минулого сторіччя відзначається професійне свято автомобілістів та дорожників. Наприкінці минулого робочого тижня до Міністерства інфраструктури на урочисті заходи з цього приводу запросили найкращих представників галузі, аби привітати та вручити їм заслужені нагороди. Отримали відзнаки і представники найбільшої громадської автотранспортної організації України ВГО «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників». Відразу десять спеціалістів асоціації під загальні оплески колег здобули визнання своєї важкої та такої необхідної праці.
Автомобільний транспорт дійсно у нас на підйомі, хто б що не казав. Не зважаючи на непрості наші часи, об'єм перевезень, навіть по тій статистиці, що ми маємо, він зростає рік від року. І колись я ще на початку своєї кар'єри в міністерстві пам'ятаю, що перевезення автомобільним транспортом по відношенню до мого рідного залізничного транспорту складало десь менше третини, то сьогодні воно наближається вже до половини.
Хоч багатьох присутніх і здивував такий позитивний настрій чиновника, але питань у цей день не задавали. До того ж, політична ситуація в країні спонукає багатьох перевізників не звертати уваги на труднощі і допомагати батьківщині хто як може.
Наші перевізники навіть оцінити важко, але скільки вивезли дітей з зони АТО. Я вам скажу, скільки ми не звертались до різних перевізників, ні один не відмовив, всі зі щирою душею, такою відданістю були готові допомагати, перевозити. Ніхто не задавав питання, а скільки це буде коштувати, хто буде оплачувати і так далі. Все це розбилось на такій спонсорській основі, і люди навіть не задавали питань риторичних, що може колись хтось там, давайте якось там якийсь акт підпишемо. Всі Виконували, розуміючи, що вони роблять таку велику справу для держави.
Пасажирські перевізники допомагають постраждалим не лише транспортуванням. Буквально тиждень тому Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників зібрала та відправила мешканцям Сходу України величезний гуманітарний вантаж, де його роздачу контролював, зокрема, і президент асоціації Ігор Шкіря, який, до речі, у переддень виходу цієї програми в ефір вже вкотре став народним депутатом України.
Наш э, президент э, Шкиря Игорь Николаевич, президент э, ВААПа, он э, передавал из зоны, из Донбасса огромную благодарность всем э, перевозчикам, всем тем э, нашим областным ассоциациям, которые э, большой вклад э, внесли вот именно в ту помощь по э, продуктам питания, по э, медикаментам, э, которые, я считаю, в такую минуту э, помогли и э, жителям, и воинам, и медицинским учреждениям.
Аби внести свою частку у справу допомоги мешканцям Сходу України, секретаріат ВГО ВААП дізнався у місцевої влади та мешканців двох постраждалих областей перелік найнагальніших запитів. Після цього до обласних осередків асоціації був надісланий лист із пропонованим набором. У відділеннях вже самі обирали та погоджували із центральним офісом, що саме вони можуть та хочуть придбати з цього списку. Доправляли гуманітарну допомогу на схід по-різному, хто сам, а хто через столицю конвоєм. Сумські перевізники, приміром, вирішили закупити медичні препарати.
І тут знаходяться медичні препарати, які зібрали автомобілісти Сумщини, значить, і вони предназначені для зони АТО. І будуть відправлені сьогодні автобусом Суми-Краматорськ в Донецьку область.
За словами керівника Сумського обласного відділення Всеукраїнської асоціації автоперевізників Михайла Сіпуна, було знайдено дистриб'ютора, що займається постачанням ліків до місцевих аптек. Йому подали заявку на необхідні медикаменти, а він вже у Києві замовив ці препарати. Відзначу, що дистриб'ютор, дізнавшись про мету закупівлі, пообіцяв, що продасть ліки за собівартістю, не взявши за послугу ані копійки. Загалом же замовлення від майже сотні автоперевізників зроблено на доволі значну суму.
Автомобілісти Сумщини відгукнулися на ініціативу уряду щодо надання гуманітарної допомоги постраждалим в зоні проведення антитерористичної операції. Це питання двадцять п'ятого вересня ми розглянули на Раді асоціації і прийняли, одностайне рішення було прийнято організувати збір коштів для надання цієї допомоги. Збір проводився на протязі Майже місяця. Ми, активісти асоціації, прийняли активну у цьому участь, і ми назбирали тридцять п'ять тисяч чотириста гривень.
Загалом від Всеукраїнської асоціації автоперевізників впродовж тижня було організовано доставку понад п'ятдесят тонн харчових продуктів у Донбас. Олія від Кіровоградщини, картопля від Черкащини, цибуля з Херсонщини, фура різноманітних харчів та води зі Львова, вантажівка морського продуктового набору з Одещини, а ще медичне обладнання з Франківщини, грошові кошти з Рівненщини тощо. Крім того, на великих автопідприємствах членів асоціації постійно ремонтується різноманітна техніка для зони проведення А Т О. Не варто забувати і про постійні перевезення військовослужбовців та мешканців Сходу, котрі вже давно обчислюються мільйонами гривень. Якщо на загальноукраїнському рівні держава і не надто допомагає автоперевізникам, то у деяких регіонах місцева влада відверто ставить палки у колеса. Приміром, місто Кіровоград залишилось практично без пільгових перевезень на автотранспорті. Єдиний перевізник міста, який працював на автобусах великої місткості, як того вимагає державна програма, товариство «Автобусний парк тринадцять п'ятсот двадцять сім» залишилось без маршрутів. Програма «Транспорт» вже описувала ситуацію у Кіровограді, де деякі міські чиновники, маючи свій інтерес серед дрібних перевізників, всіляко перешкоджали роботі основного автоперевізника міста. Керівники А Т П неодноразово попереджали міську владу про можливу зупинку роботи підприємства через невиплату значних сум, витрачених на перевезення пільгових категорій населення. Терпець урвався, коли чиновники віддали мільйон дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень, призначених на компенсацію автоперевізнику, на рахунок електротранспорту.
Кировоградская городская власть пошла по пути перераспределения рынка таким путем, что большие автобусы не нужны в городе, социальные перевозки и льготные перевозки не нужны, а добавляют э, больше сотни машин класса «Дельфин», которые зачастую работают без никаких, э, скажем так, технологических возможностей, но при этом э, ни три- никаких и требований не выставляют э, городу. Есть решение исполкома, согласно которого с нами решено разорвать договора, то есть они тут же на третий день нашей остановки заактировали и, соответственно, инициировали разрывание с нами договоров. И в этом же решении исполкома есть э, проект э, ограничения количества льготных мест э, до двух, э, с тем, чтобы, ну, то есть это уничтожение социальных льготных перевозок в городе Кировограде.
Наразі Кіровоград перетворився у справжній дельфінарій. Саме автобуси «Дельфін» є тепер найпоширенішим видом транспорту у місті. А це практично повна відсутність безпеки перевезень, ігнорування пільговиків, порушення правил дорожнього руху у гонитві за пасажиром на узбіччі тощо. Коротше кажучи, повне повернення у дев'яності роки минулого сторіччя. Таке от піклування про городян у міської влади. До речі, остання Д Т П за участі маршрутки у Кіровограді сталася напередодні виходу нашої програми. На перехресті вулиць Кірова та Преображенської у результаті зіткнення вантажного автомобіля «Урал» та маршрутного мікроавтобуса «Дельфін» травмовано двох пасажирів мікроавтобуса. Рятувальникам за допомогою спеціального інструменту Довелось деблокувати затиснутих металевими сидіннями дівчат семи та дев'ятнадцяти років. У міжнародному виставковому центрі, що на Броварському проспекті столиці, вже вкотре відбувся транспортний експозиційний тандем. сімнадцята міжнародна спеціалізована виставка «Трансукраїна дві тисячі чотирнадцять» та десятий міжнародний салон вантажних та комерційних автомобілів «Тір дві тисячі чотирнадцять». Можливості українського та європейського ринку транспортно-логістичних послуг та автотехніку для великого бізнесу цього разу представляли близько півсотні компаній з Казахстану та України. Вже вдруге партнером цих заходів виступає Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників. Її члени мали можливість ознайомитись з деякими моделями техніки та супутніх матеріалів та технологій і цього року. Хоч варто відзначити, що площі виставок нині значно зменшилися. Усьому виною буремне політичне життя та, відповідно, складна економічна ситуація. Але без новинок не минулось. Приміром, Запорізький автозавод презентував міський автобус середнього класу з низьким рівнем підлоги. Загальна пасажирська місткість автобуса становить шістдесят осіб з варіантами сидячих місць від двадцяти до двадцяти чотирьох. Великі посадочні майданчики оснащені двоярусними поручнями, які розраховані на людей різного зросту. Крім того, автобус був сконструйований з урахуванням потреб пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Салон обладнаний спеціальним відкидним пандусом для заїзду інвалідних візків. Плавний та стійкий рух автобуса забезпечує пневматична підвіска, яка автоматично підтримує заданий дорожній просвіт, незалежно від навантажень. Черкаський автобусний завод знову продемонстрував публіці туристичний автобус «Атаман А нуль дев'яносто шість» на базі «Ісузу», який пропонує високий рівень комфорту пасажирам в міжміському сполученні. Як запевняє виробник, конструктивні рішення дозволяють мінімізувати собівартість пасажирокілометрів при максимальній надійності самого автобусу. В ньому є тридцять п'ять комфортних місць із пасками безпеки, багажник об'ємом три цілих вісім десятих кубометра, кондиціонер, відеокамера заднього виду, Wi-Fi та монітор для кінопоказів під час рейсу. Для перевізників, котрі працюють в аграрному секторі, був представлений молоковоз на базі шасі Tata ел пі ті одинадцять шістнадцять, що призначений також для транспортування питної та мінеральної води і рослинної олії. Цистерна, виготовлена з нержавіючої сталі товщиною три міліметри, може протягом декількох годин зберігати стабільну температуру перевезеної рідини. Шви виконані за спеціальною технологією, яка запобігає накопиченню бактерій. Завдяки еліптичній формі цистерни значно підвищується безпека перевезення, та як центр ваги при такій формі зміщується донизу. Серед комерційної техніки вирізнявся переможець конкурсу «Міжнародний фургон дві тисячі п'ятнадцятого року» Iveco Daily п'ятдесят Сі п'ятнадцять Ві. Багаторазовий рекордсмен у своєму класі. Новий вантажний фургон модифікації дві тисячі чотирнадцятого модельного року має вантажопідйомність дві тисячі шістсот кілограмів та обсяг вантажного відсіку дев'ятнадцять цілих шість десятих кубічних метрів. Провідні вітчизняні журналісти встигли оцінити і зручність водійського місця фургону. Паралельно із виставковими заходами відбувались і професійні змагання. На демонстраційному майданчику павільйону номер три пройшов вже другий всеукраїнський чемпіонат водіїв автонавантажувачів. Водіям довелось продемонструвати майстерність управління навантажувачами та переміщення вантажів, знання відповідних норм техніки безпеки, швидкість та точність роботи. До участі у чемпіонаті були запрошені команди основних транснаціональних та українських логістичних, виробничих, торговельних та сервісних компаній.